Батьки загиблих захисників плетуть маскувальні сітки для фронту. За рік вони виготовили понад 2,5 тисячі квадратних метрів такого захисту. У ветеранському просторі родини полеглих воїнів знаходять підтримку, відновлюються морально та допомагають армії.
Ці сітки підуть на захист хлопцям. Коли ми в'яжемо, ми все время читаємо молитву і кажемо, щоб ці сіточки закривали і допомагали нашим воїнам, щоб вони їх оберігали.
Тетяна Божок щосереди разом з іншими матерями загиблих воїнів плете маскувальні сітки у ветеранському просторі. Її син Олександр з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став до лав тероборони. Згодом воював на Луганщині. Там і загинув у 22-му році під час ворожого обстрілу. Робота у ветеранському просторі допомагає Тетяні хоча б на якийсь час забути про біль від втрати. А найголовніше, жінка знає, що допомагає тисячам інших синів.
Ми дуже чекаємо цієї середи, тому що ми тут як рідні. Тут є психолог, я ходила до психолога сюди, тут є реабілітолог, масажі роблять, тут є різні майстер-класи, ми теж також приходимо.
Матері-волонтерки за день мають виплести білий захист, бо взимку оборонцям потрібна найбільше саме біла сітка.
Для хлопців вони дуже їх чекають. І взагалі, от хлопці, коли перезвонювали, коли приїжджають сюди на ротацію, то заходили, казали, що ви знаєте, що ваші сітки скільки життів зберегли. Бо промо, каже, як щит, каже, над нами, каже, завжди, каже, ваша сітка. Я кажу, ми їх сплетемо з молитвами, тільки з молитвами плетемо для них. Як кожна мама, яка похоронила свого сина.
У 2024 році батьки загиблих воїнів сплели понад 2,5 тисячі квадратних метрів маскувальних сіток.
Ветеранський простір – це місце, де родини полеглих можуть відчувати себе, якщо не як вдома, то точно комфортно і безпечно, наскільки це можливо в наших реаліях. У ветеранському просторі щосереди перша половина дня присвячена саме плетінню сіток. І так історично склалося, що тепер сітки у нас плетуть виключно мами і батьки полеглих воїнів.
Окрім плетіння сіток, родини загиблих отримують психологічну та юридичну допомогу, а також підтримку від один одного. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.